Після того, як наша декоративна штукатурка мапа світу, яку ми наторцювали, вона підсихає, вона матовіє, ми її приглажуємо. Це хвилин 15-20. Все, і ми отак от обережно приглажуємо. Без зайвого натиска. Це ми спочатку так робимо, а після того, як ще пройде там хвилин 15, ми вже пройдемо і доопрацюємо її. Робимо це ми із звичайної акрилової шпаклівки. МГФ акрил шпатель, яку ми купували в Укргості. Ми отак от торцевали, наносили отакого їжачка, наносили, проходить 15-20 хвилин, і ми створюємо нашу фактуру. Після висихання ми пофарбуємо в два шари Дюфа і Матлатекс, вибраний вами колір, стіни будуть витримувати вологе прибирання. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост за посиланням під цим відео.